Скандали, обурення, заборони – ось що об'єднує фільми, про які сьогодні піде мова. Що ж такого вони показали, що змусило людей йти на протести, палити квитки та писати розгромні рецензії? Сьогодні ми розберемо найгучніші фільми, які викликали шквал емоцій. Від скандального Бората, що постав країну на вуха, до провокативної Прісцили, яка змінила уявлення про життя легенд. А прямо зараз напишіть у коментарях, який фільм, на вашу думку, найбільше обурив людей. Можливо, він потрапив у цей список. Поїхали! Відкриває нашу добірку сатирична комедія від Саші Барона Коена, яка обурила безліч людей і навіть країн. Борат.
А ото мій сусід, Нурсултан Тулякбай.
Nursultan Tulyakbay. He is pain in my assholes.
Він біль у моїй сраці.
I get a window from a glass, he must get a window from a glass.
Я ставлю вікна склом, і він так само. У мене сходи, і він собі робити.
I get a step, he must get a step.
Я мати радіогодинник, а він не мати гроші.
I get a clock radio, he cannot afford. Great success.
Великий успіх.
Kazakhstan, звідки за сюжетом походить Борат, звинуватив фільм у приниженні національної культури, назвавши його образливим фарсом. Також у США фільм критикували за знущання над політичними, культурними і соціальними проблемами, виставляючи американське суспільство в непривабливому світлі. Громадські організації засудили фільм за расистські та сексистські жарти, а деякі учасники реальних зйомок подавали позови, стверджуючи, що їх обдурили. Борат Сагдієв, журналіст із Kazakhstan, вирушає до США, щоб зняти документальний фільм про американську культуру. Зустрічаючись із найрізноманітнішими людьми, Борат потрапляє в абсурдні ситуації, які ставлять під сумнів стереотипи, упередження і саму суть сучасного суспільства. Його мандрівка набирає ще більшої комічної напруги, коли він вирішує знайти і одружитися з актрисою Памелою Андерсон, яку вважає ідеальною жінкою. Через популярність фільму туризм у Kazakhstan значно виріс, хоча спочатку влада країни засудила стрічку. У двадцять першому році Kazakhstan навіть взяв фразу Бората «Very nice» як частину своєї туристичної кампанії. Сцени з реальними людьми були зняті без попереджень або сценаріїв. Люди, які взаємодіяли з Боратом, часто не знали, що це постановка, що створювала справжню комедію незручності. Наприклад, сцену з піснею в Родео знімали під час реального заходу, і реакції натовпу були справжніми. Саша Барон Коен залишався в образі Бората навіть за межами зйомок. Навіть під час інтерв'ю для промоції фільму він ніколи не виходив із ролі, що робило його інтерв'ю таким же абсурдним та смішним, як і сам фільм. Критики відзначили, що Борат – це блискуча соціальна сатира, замаскована під комедію. Попри те, що деякі сцени на межі пристойності, фільм гостро висвітлює суспільні проблеми. Одне з видань написало: це фільм, який змушує вас сміятися до сліз, але одночасно змушує задуматись, а що ж це говорить про нас самих? Наступний фільм, хоча й є містичним трилером, заснований на реальних записах реальної людини. Мова йде про отця Габріела Аморта, головного екзорциста Ватикану. І фільм це «Екзорцист Ватикану».
Дев'яносто вісім відсотків він відправляє до лікарів та психіатрів.
Інші два відсотки я зву Злом.
Фільм обурив католицьку спільноту за надмірну драматизацію релігійних ритуалів і спотворене зображення церкви. Ватикан відмежувався від стрічки, заявивши, що багато сцен і подій – це вигадка, яка лише посилює стереотипи. Релігійні критики в Італії та США засудили фільм за те, що він використовує справжню постать отця Аморта для створення вигаданого, а подекуди навіть абсурдного сюжету. Ще пак, адже у фільмі йдеться про прямий зв'язок темних сил, церкви та інквізиції. Фільм розповідає про отця Габріела Аморта у виконанні Рассела Кроу, головного екзорциста Ватикану, якому доручають розслідувати випадок одержимості в старовинному італійському монастирі. В процесі Аморт розкриває змову, яка сягає самого серця церкви, та стикається з силами зла, які загрожують не лише одній душі, а й усьому людству. Напружена атмосфера, потужна акторська гра і тематика боротьби добра зі злом тримають у напрузі до останнього кадру. Це один із небагатьох фільмів, де ім'я отця Аморта, справжнього екзорциста, використано з явним посиланням на його реальні мемуари. Однак сценарій значно відходить від книги, додаючи вигадані сцени боротьби з демонічними силами. Рассел Кроу спеціально вивчав латину та церковні ритуали, щоб його образ виглядав максимально автентичним. Деякі сцени з екзорцизмами знімали в реальному монастирі, що, за словами знімальної групи, посилювало моторошну атмосферу. Рассел Кроу назвав свою роль у фільмі однією з найбільш незвичних у кар'єрі. Актор неодноразово зізнавався, що його цікавить тема духовності, тому він із задоволенням погодився на участь у фільмі, навіть попри його суперечливий характер. Один із критиків написав: фільм лякає не лише демонами, а й питанням, що ми знаємо про зло. Рассел Кроу створює яскравий образ людини, яка намагається знайти баланс між вірою та боротьбою з темрявою. І чи правда це, можете перевірити вже сьогодні ввечері. На черзі фільм, що викликав обурення серед родичів, шанувальників та критиків – «Прісцилла».
Мені потрібна жінка, яка розумітиме подібні речі. Ти така жінка чи ні?
Ти щось від мене приховуєш?
З якого дідька ти це взяла? У тебе є все, про що мріє жінка.
Але я хочу власне життя.
Фільм розповідає історію Прісцилли Преслі, дружини Елвіса, та її життя в тіні легендарного музиканта. Ліза Марі Преслі, донька Елвіса та Прісцилли, засудили стрічку за акцент на складних аспектах їхнього шлюбу. Вона назвала фільм образливим і мстивим, бо стрічка, на її думку, несправедливо показує батька маніпулятивним хижаком. А ось Прісцилла, колишня дружина, авторка книги, за якою знято кіно, навпаки була вражена. Я думаю, що Софія, режисерка Софія Коппола, зробила дивовижну роботу. Вона виконала своє домашнє завдання. Ми говорили кілька разів, і я дійсно розповіла їй все, що могла. Прісцилла показує історію кохання та боротьби жінки, яка жила поруч із легендою. Прісцилла Бельє зустрічає молодого Елвіса Преслі, коли їй лише чотирнадцять років. Фільм показує, як їхній роман розвивається від захоплення до шлюбу і боротьби за незалежність. Це історія, яка ідеально описує фразу «від кохання до ненависті один крок», але це крок довжиною в життя.
Софія Коппола особисто працювала над відтворенням атмосфери шістдесятих-сімдесятих років. Для цього більшість костюмів були виготовлені вручну, а декорації – реконструкцією реальних місць, пов'язаних із життям Преслі. Прісцилу грає Кайлі Спені, яка отримала багато схвальних відгуків за точну передачу емоцій жінки, що балансує між любов'ю та прагненням свободи. Роль Елвіса виконав Джейкоб Елорді, відомий за серіалом «Ейфорія». Його виконання вразило глядачів, адже він відтворив як чарівність, так і темні сторони Елвіса. Один із критиків зазначив, Прісцилла – це не лише фільм про дружину легенди, але й розповідь про кожну жінку, яка шукає свій голос у світі, де її вважають лише тінню чоловіка. Алегорична драма Даррена Аронофскі, яка буквально розірвала аудиторію. Частина глядачів та критиків були шоковані його відвертістю, насиллям і провокативними релігійними та екологічними темами. Фільм «Мати».
У нього у валізі твої фото.
А що саме ти шукала в його речах?
Чого вони хочуть? Бережи вас, Боже.
Консервативні кола засудили цей фільм за спотворення біблійних сюжетів. Деякі релігійні діячі назвали його богохульним. Глядачі, які очікували традиційного хорору, були збентежені складною символікою і незрозумілою, на їхню думку, історією. На платформі CinemaScore фільм отримав рідкісну оцінку F, знак того, що він викликав сильний негатив. «Мати» – це історія пари, яка живе у віддаленому будинку. Їхнє спокійне життя порушують несподівані гості, які починають вторгатися в їхній простір. Те, що починається як драма про стосунки, швидко перетворюється на хаос, наповнений релігійними алюзіями та жорсткими сценами. Даррен Аронофскі написав сценарій «Мати» всього за п'ять днів. Він сам назвав фільм ревом відчаю через екологічну кризу та ставлення людства до землі. Дженніфер Лоуренс настільки глибоко занурилася в роль, що під час зйомок однієї з найбільш напружених сцен пошкодила ребро. Для її заспокоєння на знімальному майданчику тримали заспокійливу кімнату зі зручним кріслом і фотографіями кошенят. Це була одна з найсильніших ролей акторки, яка зізналася, що це був один із найскладніших викликів у її кар'єрі. Хав'єр Бардем, який грає її чоловіка, казав, що йому подобається неоднозначність персонажа, який одночасно є творцем і руйнівником. А один із критиків написав: «Мати – це шедевр або катастрофа, залежно від того, як ви сприймаєте алегорію. Це фільм, який змушує думати, навіть якщо вам хочеться від нього втекти». Екранізація бестселера Еріка Леонард Джеймс, що обурила чимало груп – феміністів, релігійних діячів, критиків і навіть деяких шанувальників книги «п'ятдесят відтінків сірого».
Твої умови, Анастейша.
Цього разу жодних правил, жодних покарань.
І жодних секретів.
Феміністичні організації критикували фільм за романтизацію токсичних стосунків і насильницької динаміки. Релігійні групи назвали його аморальним через відверті еротичні сцени. Частина аудиторії була розчарована тим, що фільм пом'якшив багато сцен із книги, роблячи його менш провокаційним. Критики висміяли діалоги, сюжет і акторську гру, називаючи стрічку порожньою оболонкою скандалу. Це історія про Анастейшу Стіл, звичайну студентку, яка знайомиться з багатим і загадковим бізнесменом Крістіаном Греєм. Їхня зустріч перетворюється на пристрасний, але складний роман, де Крістіан відкриває їй світ Б Д С М. Фільм балансує між еротикою, драмою та вивченням психологічної травми, розкриваючи минуле Грея, яке вплинуло на його спосіб життя. Еріка Леонард Джеймс, авторка книги, мала великий вплив на зйомки, що спричиняло конфлікти з режисером Семом Тейлором Джонсоном. Це стало причиною того, що режисерка покинула франшизу після першого фільму. Дакота Джонсон, яка зіграла Анастейшу, і Джеймі Дорнан, що зіграв Грея, мали непросте завдання створити хімію перед камерою. Для зйомок інтимних сцен вони працювали з координатором, який забезпечував комфорт і конфіденційність. Крім того, всі еротичні сцени знімали у кінці, коли актори вже звикли один до одного. Дакота Джонсон виявилася найкращою кандидаткою на роль Анастейші, хоч її батьки, актори Дон Джонсон і Мелані Гріфіт, були проти її участі в такому відвертому проєкті. Джеймі Дорнан зізнався, що перед зйомками фільму вивчав специфічну динаміку Б Д С М, щоб його роль виглядала переконливо. Один із критиків написав: цей фільм не для всіх, але він став феноменом, який не можна ігнорувати. Це історія про бажання і межі, які ми готові переступити в ім'я кохання або цікавості. Ось такі вони фільми, що викликали справжні бурі емоцій у глядачів. Хтось їх ненавидить, хтось обожнює, але факт залишається фактом. Вони залишають слід у кінематографі і наших головах. І якщо це відео змусило вас посміхнутися, задуматися чи просто провести час з користю, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Дякую, що дивилися, і пам'ятайте, кіно – це завжди більше, ніж просто розвага. Це емоції, історії та привід замислитися. До зустрічі!